Ну, а це пшениця ще повністю нема колоска. Е, така пшениця. Вже її бачу, липучка вросте з неї теж. Ну, а така пшениця. Щось вона дуже велика і давав стимулятор росту, вона мені вже по пупець вище навіть, а не має бути такою великою. Що це таке має бути? Не знаю. Ну густа така, що тяжко залізти навіть до неї, бачите? Така густа. І вже от ліпучка є. Розрослася. Щоб тобі добре було. Коротше. Колосок ще добирає. Не можу ще сказати, що він вже повністю вийшов, бо він ще повністю не вийшов. Ще він іде і іде. Там десь під лісом козулі бігають, скачуть, тільки що таких три було з великих. Ну, а така пшениця вже. Зараз вечір. Вже стемніє потихеньку. Ну, якось так. Колеги. Тут давалось, салітри не давав, давав тільки м, сульфат амонію сто кілограм. І бачите, яка пшениця.